Її називають королевою поп-музики, і цей титул вона несе вже понад 30 років. Мадонна Луїза Вероніка Чіконе. В чому ж її успіх і популярність? Королевами народжуються, чи це результат кропіткої роботи над собою? Давай заглянемо у її натальну карту. Асцендент у Леві в накшатрі Пурва Пхалгуні. Бути на сцені – це її природа. Тут і місяць, народна любов та популярність. Хвиля Мадонна Бі, блонд, червона помада. Тисячі дівчат копіюють її стиль. Ретро Меркурій в першому в Макхі. Влада через слово. Тексти її пісень формують свідомість поколінь. Перший дім під аспектом Сатурна – це звідси її спортивне прокачане тіло, режим та дисципліна. Вона зробила себе сама. Сонце – планета душі, в 12-му в містичній Ашлеші. Мадонна буквально гіпнотизує. Її шоу – це ритуали на сцені, які надовго зберігаються в пам'яті. Тут і Венера в Пуш'ї під аспектом Марса в Бхарані. Пристрасті, сексуальність, провокація, але в основі є потяг до близькості та сімейних цінностей. Дивимось далі. Юпітер з Раху в третьому домі таланту. Накшатра Чітра робить картинку культовою. Юпітер дає зміст, ну а Раху – сміливість та масштаб, бунт, ламання стандартів. Вона створила свій впізнаваний стиль, свою моду, свою музику. В цьому її місія. Її стиль копіюють, а меседжі зчитують мільйони. Ось бачиш, успіх і популярність Мадонні не дісталися за красиві очі. Її успіх – це сміливість і дисципліна реалізувати те, що закладено в її карті. Хочеш дізнатися, в чому твоя сила? Пиши мені в директ.